На спецлінію сто два надійшов телефонний дзвінок про те, що виявлено тіло місцевої мешканки дев'яносто першого року народження. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи і групи реагування патрульної поліції було проведено комплекс першочергових заходів, спрямовані на документування даної події. Слідчі відразу приступили з криміналістами до проведення якісного огляду місця події, фіксування всіх слідів. Оперативний підрозділ приступив до першочергових оперативно-розшукових заходів для здобуття всіх е- обставин цього е- злочину. В подальшому е- слідчим підрозділом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». І по гарячих слідах було затримано особу, яка вчинила даний злочин. Ним виявився чоловік даної потерпілої особи. Це все відбувалося на ґрунті ревнощів. Свідком даної події стала їхня восьмирічна дитина, яка в подальшому була поміщена до медичного закладу, де їй надається відповідна кваліфікована медична допомога. Слідчими оголошено підозру, погоджену з Житомирською окружною прокуратурою, і е, в подальшому буде подано в суд клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Він її бив, контролював, ревнував, так як кажуть, її до кожного стовпа.
Дана сім'я мені відома, складається з трьох чоловік, проживали в селі Студениця. Чоловік неодноразово в усній формі звертався до сільської ради з приводу того, що цивільна дружина покидає постійне місце проживання, залишаючи вдома дитину. Здійснювалися виїзди, виїзди з соцслужбами на місце проживання, здійснювалися умови обстеження умов проживання дитини.